Жити в розкоші та комфорті мріє кожна родина. Проте така можливість є лише в заможної сім'ї. Хай почнеться битва кланів. Отримуй! Ха, ха, так тобі й треба. Вона грається уже чотири години. Іди з'ясуй, що там. Сонечко, я розумію, ти дуже рада новим ві ар-окулярам, але ж не можна так багато гратися. Отримуй, злобний кріпере! Йой, боляче! Любий, з тобою усе гаразд, я не передбачав цього нападу. Отакої. Я намагався поговорити. Що нам робити? Бідна сім'я не має грошей на ві ар-окуляри, тому їм доводиться послуговуватись уявою. От халепа! Комп'ютер знову зламався та не завантажує ігри. Не переймайся! Зараз я вигадаю дещо крутіше за комп'ютерні ігри. Хм, із чого змайструвати костюми? Ідея! Тато, це дійсно дуже круто! Ми схожі на справжніх косплеєрів. Хай почнеться битва кланів. Прийми но цей удар, дикий варваре! Що? У моїх фіранках діромаха? Якщо це накоїли хлопчики, їм гаплик. Ви обоє! Як ви могли зіпсувати мої улюблені фіранки? Любий, ти, либонь, забув, як довго ми на них збирали. Та що це ти взагалі на себе напнув? Поводитися, ніби ми мільйонери. Здається, у цій грі найголовнішим та найнебезпечнішим босом виявилася розлючена мамуся. Зашивайте охайніше. Надалі думатимете, перш ніж псувати речі заради якихось ігриськ. Татусю! Що сталося, Люсі? Жоден із моїх смартфонів не ловить сигнал. Навіть остання модель. Мої друзі не можуть до мене додзвонитися. Це не проблема, адже мати гарні зв'язки – привілей усіх заможних. Професоре Пауеле, смартфони моєї любої доньки Люсі не ловлять сигнал. Вдійте з цим щось. Зараз усе влаштую. Сонечко, не хвилюйся, він справжній геній. Та-дам! Представляю вам мою нову розробку супутника. Чудово! Перевір свій смартфон. Хм, так усе працює. Дякую, татку. Алло? Ексклюзивний супутник виявився настільки потужним, що мережа тепер працює надто добре.
Тату, мій смартфон зламався. Та не рюмсай ти так. У мене ж руки на всі штуки. Навіть смартфон зможеш полагодити. Хе, ти що, не віриш, що твій татко до всього зугарний? Дивись і вчись. Не треба. Та я жартую. Візьмемо ось таку штучку. І бам! Ха-ха, знову повівся. Хе, тату, мене лякають твої розіграші. Бідолашний тато працює, наче справжній майстер. Проте, що ж із цього вийде? Останній штрих. Зараз я тут усе відшліфую. Стривай! Зупинися! Здається, готово. І що це за прилад вимірювання радіації? Вітаю, ти зробив тільки гірше. Не хвилюйся, краще візьми мій стаціонарний. Він ніколи мене не підводив. Ого, я ще такого не бачив. І він навіть працює. Дякую, татку. Звертайся, синку. Заробляти гроші – це часом так виснажує. Як добре, що я можу відпочити з комфортом. Адже все, що треба, зробить ця дороговартісна техніка. Зараз тут буде чистота та прохолода. Агов, Люба, іди до мене, я скучив. Йой, що відбувається? Здається, годинник зламався. Отакої! Телевізор димиться. Ні-ні-ні, це повстання машин. Бідна сім'я не може дозволити собі дороговартісну техніку, тому усю роботу по дому виконує син. Дякую, Джоше. Чим це ти так зайнятий? Читаю комікси. Принеси мені щось попити. Він у нас такий молодець, чи не так? Такий помічник виріс. Так, так, я такий. Справді, що б ми без тебе робили? Апчхі! Будь здоровий! Пилюка? Джоше, як ти це допустив? У мене ж алергія. Візьми віник і хутчіше прибери тут. Ну ж бо, синку, а потім ще підлогу помий. Та я втомився. Нічого страшного. Прибирай ретельно. Хоча, знаєш, облиш прибирання. Тут так спекотно. Джоше, зроби щось. Помахай чимось. Чим саме? Та вже сам зметикуй. Інша річ, наче морський бриз повіяв. Хороша робота, Джоше. Непогано, непогано. Ви добре виконали роботу. Радий чути, пане. Тільки обережніше поводьтесь із дротами. Вони справжні. Приємно мати з вами справи. Сподіваюся, я отримаю хорошу платню за свою роботу. Звісно ж, цього має бути достатньо. Люсі, у мене для тебе подарунок. Ова, тепер я зможу гратися в реальному житті. Заможний татко може навіть збудувати справжню локацію Among Us. Тато, я тебе так люблю.
Що ти робиш? Тут затісно. Чому він там? Щоб ми грали без батьків і нам ніхто не заважав. Невже бідна сім'я також вирішила зіграти в Among Us? Я тебе чую, не втечеш. Вищі сили, допоможіть! Тобі не вдасться піти від мене. Туалет. Тут вона точно мене не дістане. Джоше, виходь, я знаю, що ти там. Я так довго чекав на цей момент. Що ти робиш? Вирішив з'їсти шоколадний батончик і не поділитись? Оце так скупердяй! Ми не так тебе виховували. Нарешті. Дякую за допомогу, любий. Я хотіла розділити цей батончик на нас трьох. Тепер на всіх вистачить. Фух, ледве доніс. Люба, відкривай сейф. Татку, нумо теж допоможу. Молодець. Ініціативу заохочувано. Тримай. Цього разу більше мішків, ніж зазвичай. Гроші мої гроші. У нас проблема. Гроші уже не поміщаються в сейфі. Ще трохи і в мене відваляться руки. У заможної родини така купа грошей, що вони вже не знають, куди їх подіти. Я вдома. Ну ж бо, поступіться голові сім'ї місцем. Наш добувач повернувся. Сідай, сідай, розповідай, як справи. Я зараз вам таке покажу. Будете шоковані. Для бідної сім'ї навіть п'ять доларів справжній статок. Справжні п'ять доларів! Де твої манери, Джоше? Зніми кепку. Треба виявляти повагу до грошей. Нарешті нормально поїмо. Отакої! Ловіть їх хучіше! Яку ж компанію придбати сьогодні? Треба зателефонувати інвесторам. Так, усе буде так, як ми з вами домовлялися. Отакої, зачекайте хвилинку, я вас слухаю. Ова, цей тренч ідеальний! Попрошу його в татка. Тату, поглянь, що я хочу. Придбаєш мені його? Добре, Люсі, я куплю його, тільки не відволікай мене. Дякую, ти ж найкращий. Отже, про що ми? Ми домовлялися про конкретну суму. Татку, ти що, знущаєшся? Це ще що таке? Ти тут гарна, що не так? Ти ніколи мене не слухаєш. Постійно думаєш лише про свою роботу. Для чого ти зробив мене власником цього журналу? Адже я про це не просила.
У, що тут у нас? Модний журнал? Клас. Синку, що ти там читаєш? Мамо, я хочу точно такий смокінг. Нумо, подивлюся. Тобі пасуватиме. Та ми не маємо грошей на нього. Є ідея. Візьми клаптик моєї сорочки. Під піджак якраз годиться. Під піджак? Так, татів піджак заховано в наволоці, дістань його. Він ще з татової молодості. Вважай, вінтажний. А тепер підведись і приміряй. Пасує ідеально. Мало не забула. Ось замість краватки. Бідним, на відміну від заможних, не так просто мати вигляд, наче з обкладинки журналу. Як ти вважаєш, у якій родині цікавіше жити? В заможній чи бідній? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Чи сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!